Мери міст із восьми країн Центральної Азії і Кавказу знайомились у Вінниці з проектами, які стосуються енергозбереження та енергоефективності в нашому місті. Гості – це представники країн, які є підписантами угоди мерів. Сьогодні до цієї угоди приєдналося понад 3000 міст з різних країн світу. Вінниця долучилася до об'єднання 2 роки тому. Мери відвідали комунальні підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» та трамвайно-тролейбусне управління.
Саме більше ми тратимо коштів сьогодні на тягову електроенергію. Тому перше питання, яке цікавило їх і на що ми акцентували увагу, це зменшення потреб на використання цієї електроенергії. У нас запроваджені сьогодні системи управління, транзит-системи управління двигунами, що дає можливість економити десь порядка 30% електроенергії і більше. І ми також робимо оптимальні карти оптимальної їзди по маршрутах. Це, скажімо, без затрат можна скоротити десь до 15% економії електроенергії, що було зроблено в трамвайно-тролейбусному управлінні в свій час. Тому оці основні питання, такі акцентувалися на них увага, це де з меншими витратами можна досягти суттєвої економії.
Винницкий опыт будете внедрять? Что вам больше всего?
Мы будем его использовать, но внедрять так или иначе невозможно, потому что у нас разные системы хозяйства. То есть вот применять, как бы, например, тот же трамвайное хозяйство, у нас в Армении просто нет трамваев уже. Но методы как бы хозяйства, да, менеджмента можно перенимать, скажем, ну, в другом транспортном хозяйстве и так далее.